Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сорок шість тисяч п'ятсот особин за добу, одна тисяча сто сімдесят, танків десять тисяч сімсот три одиниці за добу, дев'ять, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі триста п'ятнадцять одиниць за добу, три, артилерійських систем двадцять шість тисяч вісімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, сімдесят дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста сімдесят дві одиниці за добу, три, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сорок чотири одиниці за добу, три, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять три тисячі сімсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, сто дев'ятнадцять, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто шість одиниць за добу, сорок вісім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок п'ять тисяч дев'ятсот шість одиниць за добу, сто п'ятдесят одна, спеціальної техніки три тисячі вісімсот шістдесят одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!